Чернівецьку облдержадміністрацію замінували. Принаймні, таке повідомлення надійшло до працівників внутрішніх справ від охоронця будівлі. На Буковині стартувала всеукраїнська акція по боротьбі зі СНІДом. У Чернівцях відбувся фестиваль-конкурс «Міні світ краси Буковини дві тисячі дванадцять». Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». В студії працює Вероніка Залевська. Чернівецьку облдержадміністрацію замінували. Принаймні таке повідомлення надійшло до працівників внутрішніх справ від охоронця адміністрації, який в приміщенні для прийому громадян знайшов покинутий кейс. З дипломату чулися звуки від радіоприймача.
Знахідку охоронець виявив після тринадцятої години. Вже за декілька хвилин до облдержадміністрації прибули екстрені служби порятунку. Всіх працівників адміністрації евакуювали, не пояснюючи причини. Люди виходили без паніки, адже гадали, що це звичайні навчання.
Сказали нам вийти, та й ми вийшли. Але що там, як там, може якесь навчальне, не знаю.
Сказали просто вийти, сказали просто вийти.
Вже на вулиці між чиновниками поповзли чутки, що замінування таки справжнє, адже у приміщенні знайшли невідомий предмет, з якого чулися звуки електронного приладу.
Почув про те, що е, ніби відбувся дзвоник, е, де повідомили, що в адміністрації знаходиться вибухівка. Тут е, різні такі версії, незрозуміло, чи це навмисно це хтось так жартує, чи дійсно це хтось хоче так спровокувати владу.
В операції знешкодження можливої вибухівки взяли участь близько ста правоохоронців. Вже за дві години після отримання повідомлення про ймовірне замінування рятівники зняли блокування адміністрації та дозволили працівникам повернутися на свої робочі місця.
Служби Ен Де Ка Це вибухотехніки оглянули той предмет, вибухонебезпечних пристроїв не з-, не знайшли. Подія зареєстрована до єдиного реєстру, зараз проводяться слідчо-оперативні заходи. Та особа, яка забула той предмет, встановлена, слідчі приймуть рішення. Чи було в діях особи склад кримінально-карного діяння.
Після завершення операції ні начальник обласного управління ем ве есу, ні голова адміністрації так і не сказали, чи то були планові навчання, чи справжня бойова тривога.
Я сам не знаю зараз відповіді, чи то навчання було, чи то бойова тривога. Сам факт один, що ви бачили, всі спрацювали чітко. І е, я думаю, що кожна, кожна служба заслуговує на позитивну оцінку.
Навчання чи не навчання, то невідомо. Поступає телефонний дзвінок на сто два, міліція реагує.
Інформацію про це замінування та остаточні висновки правоохоронців в управлінні ем ве ес обіцяли надати пізніше. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
На черговій сесії міськради говорили про дороги, необхідність ремонту міської дитячої клінічної лікарні та басейну у двадцять сьомій школі. Питання порядку денного про створення у Чернівцях притулку для тварин перенесли на наступне засідання. Про роботу сесії далі у сюжеті. Тридцята сесія міськради шостого скликання розпочиналася хвилиною мовчання. Обранці вшановували видатних постатей Буковини, які нещодавно пішли з життя. Письменника та культурного діяча Семена Цидильковського, колишнього мера Володимира Доцюка та почесну чернівчанку Ганну Федоренко. Опісля депутати перейшли до робочого процесу розгляду питань порядку денного. Про хід виконання програми асфальтування гравійних доріг звітував директор департаменту житлово-комунального господарства Чернівців Дмитро Сірман. Цього року освоєно майже два з половиною мільйони гривень, але цих коштів недостатньо, потрібно ще як мінімум стільки ж.
В цьому році два і чотири, на наступний рік, думаємо, не менше виділити на реалізацію цієї програми. Розмова йде про гравію, про асфальтування гравійних доріг. В основному це Роша, Роша Стинка і Садгора. Це по тих маршрутах, де курсують громадський транспорт, а дороги гравійні.
Дмитро Сірман також повідомив, що дорогу по вулиці Воробкевича планують закінчити за місяць, разом із нею вулицю Богдана Хмельницького та Павла Каспрука. А ось дорогу у провулку ентузіастів, імовірно, дороблять вже наступного року.
На жаль, наше казначейство не завжди своєчасно проводить проплати. І насправді це є проблема, вона, не хочу сказати, не тільки проблема міста Чернівців, наскільки я знаю, спілкуючись з колегами інших міст, це проблема загальноукраїнська.
Звітуючи про стан фізично-оздоровчої та спортивно-масової роботи загальноосвітніх навчальних закладів, начальник управління освіти міської ради Валентина Малишевська повідомила депутатів про необхідність капітального ремонту басейну у двадцять сьомій школі. На це потрібно п'ять мільйонів гривень.
Вже декілька років підряд ми пробували різними шляхами добитися виділення коштів. Зараз міська рада поставила перед собою таке завдання, і ми плануємо акумулювати всі кошти, які будуть передбачені з фонду розвитку для ремонту галузі освіти, спрямувати на відновлення басейну.
Погодилися депутати також із необхідністю купівлі санітарного автомобіля для міської лікарні номер чотири вартістю майже шістдесят тисяч гривень та ремонту міської дитячої клінічної лікарні, на що знадобиться вісімсот тисяч гривень. Питання порядку денного щодо створення притулку для тварин поки що перенесли, але розглянули низку земельних та господарських проблем. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці. Червону стрічку носять небайдужі. Акція під такою назвою стартувала в Україні та на Буковині, зокрема, з нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Червона стрічка, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, є головним символом боротьби з епідемією та солідарності з ВІЛ-позитивними людьми. Тому, переконані організатори, толерантність, відповідальність та небайдужість – це внесок кожної людини у зупинку епідемії.
Вже понад двадцять п'ять років Україна живе в умовах епідемії ВІЛ-СНІДу. Здавалося б, за такий довгий час суспільство мало б знати все про шляхи передачі інфекції та розуміти, які наслідки має подальше поширення захворювання. Втім, багато років однією з найсуттєвіших перешкод на шляху подолання епідемії залишається дискримінація щодо ВІЛ-позитивних людей.
Врачи просто отказываются лечить ВИЧ-позитивных людей. Э, Несмотря на то, что э, по закону Украины каждый, м, несмотря ВИЧ он позитивный, не ВИЧ он позитивный, он должен услуги получать бесплатно.
Зараз Україна знаходиться на першому місці в Європі за темпами поширення епідемії ВІЛ-СНІДу. Тільки за офіційними даними в Україні майже сто двадцять чотири тисячі ВІЛ-інфікованих людей.
Більше дізнається, що ВІЛ-інфекція. А от СНІД, такий термін, ми бачимо, що у нас з'являється темпи зростання захворюваності на ВІЛ-інфекцію зменшуються, і це дуже тішить.
На Буковині їх трохи більше тисячі.
В нашій області вже традиційно ситуація є контрольованою, і кожного року ми виявляємо біля біля ста нових випадків ВІЛ-інфекції.
Протягом трьох днів акції студенти роздаватимуть на площах міста інформаційні матеріали, а також контрацептиви. Окрім того, у всіх вузах Чернівців читатимуть тематичні лекції.
З числа студентів медичного університету більше десяти, близько п'ятнадцяти лекцій, де окремо зроблений графік, де лектор, який попередньо пройшов навчання для себе, узгодили статистичні дані, відповідно читає для своїх однолітків в інших навчальних закладах.
Не залишаються без уваги і діти. Цьогоріч розмір щомісячної державної допомоги дітям, хворим на ВІЛ-СНІД, збільшено в п'ять разів. Нині вони отримуватимуть сто сімдесят гривень в місяць. Відтак одягти червону стрічку у Всесвітній день боротьби зі СНІДом – це теж внесок у спільну справу. Носити її означає відкрито заявляти про свою позицію – позицію небайдужості. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
тридцятого листопада завершується реєстрація учасників на пробне незалежне оцінювання. Наразі спробувати свої сили в З Н О виявили бажання трохи більше трьох з половиною тисяч буковинських школярів. Як і минулих років, найпопулярнішими предметами залишаються українська мова, математика та історія України. В Івано-Франківському центрі оцінювання якості освіти стверджують, зумовлено це тим, що саме такі предмети найбільш затребувані при вступі до вишів.
Мирослава – учениця одинадцятого класу Чернівецького багатопрофільного ліцею номер чотири. Дівчина мріє стати журналістом, тому старанно вивчає українську мову. Саме з цього предмету і складатиме тести під час З Н О.
Мова мені добре давалася з перших років життя. Я з самого дитинства вже вміла читати, і мені мова подобалась, тому що вона мені легко дається, оскільки маю не математичний склад розуму, тому вибрала мову англійську, історію, набагато легше дається.
Математика, українська мова та історія України – предмети, яким найбільше віддають перевагу старшокласники. Та для Андрія на першому місці англійська мова. Каже, знаючи її, ніде не пропадеш, а тому кілька разів на тиждень відвідує репетитора.
Англійська мова, вона знадобиться в житті, адже, так як казав Тарас Григорович Шевченко, Свого чужого навчайтесь, проте й свого не, не цурайтесь.
Із тридцяти семи випускників ліцею на пробне тестування вже зареєструвалося тридцять п'ятеро. Під час пробного оцінювання діти прагнуть не лише перевірити свої знання з тих чи інших предметів. Для них важливо і відчути атмосферу, яка притаманна ЗНО.
Дійсно, участь у пробному тестуванні надзвичайно важлива, тому що діти спробують свої сили і знають вже фактично ту процедуру, яка буде тривати на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Готуються учні до незалежного оцінювання здебільшого вдома або ж після уроків. Вчителі стверджують, одних шкільних занять замало, аби повністю підготуватися до тестів.
Програма одинадцятого класу і кількість годин, напевно, не дає вчителю можливості настільки глибоко готувати саме на уроках. І тому дуже часто приходиться після уроків, ми залишаємося, готуємося до тесту, до тестування. У нас створений кабінет тестових технологій, в якому діти мають можливість опрацювати матеріали і попробувати свої сили.
Наразі понад три з половиною тисячі буковинських школярів вже зареєструвалися на пробне тестування. Розпочнеться воно двадцять третього березня наступного року.
Зареєстровано осіб на цей момент на Буковині три тисячі п'ятсот двадцять дев'ять. Вони обрали п'ять тисяч шістсот два тестування. дві тисячі сто п'ятдесят людей оплатили. Найпопулярнішими, як завжди, є українська мова, математика, історія України. Ну, популярність цих предметів диктується ще й тим, що вони найбільш затребувані у вищій школі при поступленні. Порівняно з минулим роком є прогрес по кожній позиції.
Оплатити вартість пробного тестування, а цьогоріч це вісімдесят дев'ять гривень, можна до сьомого грудня. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Торгова марка та дитяча модельна агенція Step by Step знову подарували чернівчанам свято дитячої творчості та талантів. Це вже тридцять сьомий захід модельної агенції. Ошатна зала драматичного театру імені Ольги Кобилянської двадцять восьмого листопада була наповнена дитячою щирістю, безпосередністю та позитивом. Найчарівніших та найобдарованіших юних буковиночок зібрав фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини дві тисячі дванадцять».
Вже восьмий рік модельна агенція Step by Step проводить конкурс краси, грації, талантів, справжнє свято дитинства. І щоразу нові ідеї та нові цікавинки. Кожна з учасниць талановита й неповторна своєю дитячою безпосередністю, своїм прагненням вирізнятись з-поміж інших. За два тижні репетицій юні учасниці зуміли вивчити складні хореографічні постановки. Цьогоріч обирали переможниць у трьох вікових категоріях серед вісімнадцяти найчарівніших та найталановитіших буковиночок віком від п'яти до п'ятнадцяти років. Традиційно дівчатка демонстрували вміння дефілювати по сцені, презентували національні костюми, характерні нашому регіону.
Модельки дитячої агенції Step by Step підготували для присутніх спеціальний номер у фірмовому вбранні бренду. Учасниці фестивалю конкурсу були вправними і неповторними і у спортивному конкурсі. Їм підкорились швидкі ритми. Буковина багата талантами, в цьому ще раз усіх переконали учасниці фестивалю конкурсу. Танцювали, співали, декламували вірші. Останній вихід у розкішних сукнях принцес і очікувана мить нагородження. Жодна учасниця не залишилась без призів від спонсорів свята і кожна була відзначена номінацією. Гран-прі у трьох вікових категоріях вибороли Марія Попович, Юлія Дулеба, Альона Гідора. Корону маленької принцеси одягнула Інна Журат. Принцесою фестивалю конкурсу стала Катерина Ковальська. Маленькою королевою Буковини визнано Анну Проданюк. Про цю мить вони мріяли не один день. Дуже хотілося вибороти красиву корону переможниць. Саме ці шестеро учасниць представлятимуть Чернівці на восьмому всеукраїнському фестивалі конкурсі «Міні-світ краси України дві тисячі тринадцять».
Вітаємо цьогорічних переможниць фестивалю конкурсу «Міні-світ краси Буковини дві тисячі дванадцять». Нашим послідовницям бажаємо натхнення, успіху, впевненості та позитиву. Ми, переможниці «Міні-світ краси України дві тисячі дванадцять», отримали неймовірні враження, які залишились на все життя.
Користуючись нагодою, хочемо запросити усіх на фестиваль-конкурс «Міні світ краси України дві тисячі тринадцять», який відбудеться на початку червня у Чернівцях.
Ірина Мороз, Ярослава Онуфрик, Ігор Ріга. Час новин Чернівці.
Наразі це уся інформація. Також випуски новин переглядайте на нашому сайті ес сі сі ін ю ей. Виносьте свої пропозиції та теми для наступних сюжетів на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі Василь Галущак розповість про погоду. На все добре!